Якусь інформацію, мабуть, щодо того, як можна захиститися від того, скажімо, ковіду. Це окремий процес, до якого ми ще можемо колись повернутися, але все завершилося, скажімо, розв'язанням великої війни, яка насправді є, давайте говорити, третьою світовою війною, яка йде уже починаючи від 2014 року і в широкомасштабному вимірі від 2022.
Угу. Давайте ще поговоримо про так само дуже важливу тему: українські діти, які, на жаль, перебувають поки що в тимчасовому полоні, інакше не можна сказати, в Російській Федерації. Дуже багато приділяє увагу цьому і наша перша леді. Так само пам'ятаємо і потуги Меланії Трамп з того, щоб повернути українських дітей. Це дуже важливий кейс так само. Отже, у Сенаті Сполучених Штатів Америки планують провести слухання щодо масових викрадень українських дітей Росією. Як пише The Hill, двопартійна пара сенаторів прагне доставити посла Росії в Сполучені Штати Америки Олександра Дарчієва для надання свідчень. Зазначається, що посольство України у Вашингтоні розпочало підготовку до слухань і заявило про готовність зробити свій внесок. На ініціативу відреагував і Офіс президента України, а саме Андрій Єрмак. За його словами, це важливий крок для викриття російських злочинів. Давайте почуємо більше.
Цей крок стане важливим етапом у викритті злочинів, які Росія чинить проти українських дітей: незаконні переміщення, мілітаризація та позбавлення української ідентичності. Слухання заплановано в підкомітеті з питань Держдепартаменту, іноземних операцій та пов'язаних програм Сенату Сполучених Штатів Америки.
Ну і нагадаю, що станом на березень 23-го року українській владі точно було відомо про понад 19,5 тисяч дітей, вивезених із окупованих територій до Росії. А у вересні поточного року Володимир Зеленський повідомив, що до України вдалося повернути 1625 дітей. Втім, наразі немає жодного прозорого алгоритму чи механізму, який дає можливість повернути депортованих до Росії українських дітей. Ну і додамо, що у березні 23-го року МКС видав ордер на арешт Путіна через незаконну депортацію тисяч дітей з України. Ордер передбачає можливість його затримання у будь-якій країні, члені суду, але поки що бачимо, так не трапляється. Мені хочеться, знаєте, як поставити перше вам питання по цій темі. Наскільки ми правильно розуміємо, в Сенаті Сполучених Штатів Америки це вперше будуть такі слухання. Наскільки потужно тут спрацювала українська дипломатія і юриспруденція, щоб це стало можливим? Так ми розуміємо четвертий рік повномасштабного вторгнення, так розуміємо 1345 день, начебто і можна було б раніше, але давайте говорити про те, що зараз є по факту.
Насправді тема повернення українських дітей піднімалася від самого початку широкомасштабного вторгнення, тому що тут Росія не дотримується міжнародних стандартів і, відповідно, Четверта Женевська конвенція про захист цивільного населення на окупованих територіях якраз передбачає відповідні дії, яких Росія не вчиняє.
Угу. Угу.
Тобто ми пам'ятаємо евакуацію з Маріуполя, ми пам'ятаємо відмову вивозити дітей автобусами в напрямок Запоріжжя, український бік, і навіть коли вантажилися автобуси, їх вивозили на Донецьк, туди, в той напрямок, північ Донецької області. Під мотивом, що це убезпечує їх від перебування в зоні бойових дій. Насправді, Росія мала б повернути цих українських дітей, як вона мала б повернути викрадених українських дітей ще в Криму в 2014 році, або ж в дитячих закладах. До речі, дитячі заклади з Донецької і Луганської областей в 2014 році були всі перевезені на територію України. Тобто там вдалося уникнути такого масового захоплення українських дітей. І тут є проблема на сьогоднішній день. Проблема з тим, що фактично з кожним місяцем, не кажучи вже, що з кожним роком перебування на цих територіях Росії як держава-окупанта, втрачається можливість повернення цих дітей в Україну. Чому? Тому що відбувається їх індоктринація, відбувається їхнє навернення в цю російську ідентичність. І давайте говорити відверто, ті діти, які були там у віці там 5-10 років в Криму в 2014 році, на сьогоднішній день вже є солдатами, які воюють проти України.
Так.
Вони є повністю як російські громадяни, які і підпадають під призив, фактично починаючи від 2015 року.
Угу.
І Російська Федерація те ж саме вчиняє на новоокупованих територіях від 2022 року. Це, до речі, теж заборонено цією ж четвертою Женевською конвенцією – навернення у військо держави-окупанта населення з окупованих територій.
Угу.
Тобто статус держави-окупанта має постійно залишатися за Росією до тих пір, поки останній кілометр цих територій не буде звільнений. Те, що вони там в своїй конституції чи в інших документах відзначають як якісь зміни, не має жодної юридичної сили, тому що це не є правове рішення. Тобто ми дивимося, що говорить Організація Об'єднаних Націй, вона визначає ці території як окуповані.
Угу.
Все, крапка. Тобто ми можемо так само визначити в своїй конституції, що, скажімо, частина Брянської області, Курської, Білгородської, і Ростовської є територіями України. І вимагати повернення цих територій, вони були, до речі, територіями України, вимагати їх повернення і закріпити це на конституційному рівні.
Абсолютно. Угу.
Але це некоректно, і Україна таким шляхом ніколи йти не буде, тому що вона працює в межах встановлених міжнародних правил. Росія працює з права сили, тобто діє з права сили. І це є проблема, яким чином, скажімо, включати правові механізми там, де вони не діють, по-перше, і як запобігати оцій силі, яка є брутальною, порушує всі правила, а потім вимагає дотримуватися якихось, скажімо, встановлених меж, кордонів і йти на компроміси. Знов-таки, це сьогоднішня система безпеки, і ми зараз повертаємося до питання того, яким чином оця система безпеки функціонує і має бути забезпечена в сьогоднішніх умовах, враховуючи всі фактори, ризики, враховуючи повсякденні атаки, бої, можливості втрати Україною нових територій або ж якісь інші чинники і фактори.
Угу. Пане Олександре, в мене ще два питання по цій тематиці. Якщо говорити про саме викрадення українських дітей, дійсно немає єдиного прозорого механізму, алгоритму цього. Чому так сталося? Тому що надскладно працювати з Російською Федерацією, чи як?
Перше, Росія не встановила жодного механізму ідентифікації українських дітей і централізованого реєстру.
Угу.
Те, що відбувалося, збиралася інформація на сайті «Діти війни», відповідно, і оця цифра 19,5 тисяч, вона так само вимагає повної верифікації, тому що вважається, що вона є верифікованою, але насправді інформації про всіх дітей не існує, точної підтвердженої.
Угу.
І, відповідно, ми говоримо про те, що це приблизна цифра, і частина з цих дітей може бути і не депортована, і, відповідно, більша частина якась інших дітей, які не ввійшли до цієї бази даних, вони так само можуть вважатися тими, хто були примусово депортованими, враховуючи велику кількість дітей, які перебували в тому ж самому Маріуполі на момент березня-травня 2022 року, коли велись бойові дії.
Угу.
І, відповідно, величезна кількість з цих дітей могла становити, кількість дітей в Маріуполі перевищувала навіть оцю цифру, яка заявлена. І вони могли, а, загинути, б, могли бути переміщені, могли перебувати уже в статусі дітей без опіки і без батьків, тому що батьки могли або родичі загинути, і, відповідно, вони інформацію навіть про них подати не було кому, тому що не могло бути, скажімо, якихось там родичів, які перебували на підконтрольній Україні території, і, відповідно, могли скористатися оцією процедурою подачі інформації про цих дітей і вчинити розшук.
Угу.
Це є ось Основна проблема – відсутність взаємодії з Росією. Ми тоді ставили питання про можливість держави-покровительки, яка б хоча б взяла на себе цю гуманітарну місію.
А чи може США стати такою державою-покровителькою?
Ні, не може стати.
Чому ні?
Я думаю, що держава-покровителька не має бути жодним чином залучена до ведення бойових дій. США постачає Україні озброєння і, відповідно,
Так ми тоді не знайдемо, я перепрошую, країну, яка не залучена насамперед в цей конфлікт.
насправді такою державою міг би стати той самий Китай на період 2022 року.
Пане Олександре, ну як?
Це міг би стати Казахстан умовний, це міг би стати Катар, це могла б стати держава Об'єднані Арабські Емірати, це могла б стати Туреччина навіть.
Угу.
Тобто ці держави могли б стати в результаті, знов-таки, погодження з обома сторонами. Нагадаю, що обидві сторони мають погодитися на те, щоб така держава-посередник, держава-покровителька відігравала роль медіатора щодо конкретного питання, конкретного гуманітарного питання встановлення ідентичності кожної конкретної дитини, яка була переміщена з територій, ведення реєстру і можливого процесу повернення таких дітей в Україну і сприяння такому процесу.
Угу.
Росія повністю знехтувала такими пропозиціями, не підтримала жодну з них, тому що вони були зроблені, і, відповідно, це була велика втрата.
Угу. Ще в мене питання з приводу Женевської конвенції. Ми постійно говоримо про те, що вона застаріла і що її треба переглядати. А чи не може сама Україна виступити ініціатором перегляду Женевської конвенції? Не знаю, зібрати Радбез ООН якийсь достроковий і тому подібне, визначити про те, що, ну дивіться, навіть ті самі мобільні телефони, які взагалі-то, наприклад, українська сторона надає можливість спілкування росіянам мобільними телефонами. Ми знаємо, що в застінках Кремля такого не роблять. Чи можемо ми дійсно юридично на якомусь світовому майданчику почати цей процес перезавантаження Женевської конвенції?
Це гарне питання. Нагадаю, що остання редакція цих конвенцій була ухвалена в 1949 році, і вона якраз враховувала тогочасний світ і тогочасні реалії, світ після Другої світової війни. І вона виписувалася державами-переможницями, які потім погоджувалися на оцю взаємну домовленість. І фактично це була домовленість між державами двох таборів. Це фактично був Радянський Союз з сателітами і держави Західного світу, які погодили ось такий стандарт поводження в можливих конфліктах з цивільним населенням на окупованих територіях.
Угу.
Насправді на сьогоднішній день немає таких акторів і гравців, які би підняли це питання на рівні Організації Об'єднаних Націй. Немає консенсусу, немає домовленості. Піднімати питання про те, що вони застаріли і що потрібно їх модифікувати, звичайно, можна, але це не матиме жодного шансу на сьогоднішній день. Без того, щоб були потужні, скажімо, або коаліція гравців, наприклад, Сполучені Штати, Євросоюз, які би виступили ініціаторами цього процесу і погодили, що Китай погодиться з цим, наприклад, тоді можна було б ставити це питання. Але ми бачимо, що ці питання навіть не піднімаються і не розглядаються. Щодо мобільних телефонів, то росіяни зараз не мають, їм відмовлено в користуванні мобільними телефонами. Це була на початку широкомасштабного вторгнення для перших етапів, які перебували, така опція доступна, вони користувалися відповідним зв'язком. Потім було заявлено, що оскільки синхронно українським військовополоненим не дають такої можливості, то відповідно не буде така опція.